вісімнадцять років мені було. І я пішов відразу ж в армію. Був строкова служба, але потім почалась війна. Ми виїхали на Куп'янський напрямок, ми закріпилися в посадці, почалися іменно такі сильні ближні бої. Потім почали прилітати дрони противника, скидати нам гранати, скидати нам гази, витравлювати нас. Перше поранення в мене було осколочне в ліву ногу, в колінну чашечку. Цей шрам. До того він получився, прилетів дрон, я питався збити їхній дрон, щоб він нам не встиг нічого скинути. Але, певно, там був ще один, і він скинув. І тобто я відчув ззаді холодний, холодне повітря по спині, і потім вибух, мене відкинуло. Я заповз відразу під дерево в посадку, не міг перевернутися, так як обох ніг не відчував. Я думав, що ну, їх немає взагалі. Потім до мене підбіг побратим, і я йому задав питання, типу, ноги на місці? Він говорить, да, в тебе все добре, ноги на місці. І тільки дуже сильно пульсує кров. Я перевернувся, побачив, що в мене з колінної чашечки йде кров, і потім я отримав ще одне поранення, на що вони скинули мені з дрона. Я навіть не знаю, ну, так, по предположенням, то це був вог. Мені, виходить, скинули сюди. Я зрозумів, що просто тут відбувся вибух, він попав мені прямо в турнікет, той, що був вже наложений. Відбувся вибух, і я подивився, я побачив, що в мене розірвана нога, ще вів бій, питався, щоб вони не підійшли ближче. Але все ж, на той час, на той, на, імен, саме на той момент я вже під деревом був сам, хлопців не було поряд уже нікого. І потім я побачив, як вони почали виходити з посадки, що була напроти нас. Почав вести з ними бій, але набої скінчилися. Потім ще вийшло гранатами відкидатися від них, і так же само закінчилися гранати. І вони до мене підійшли, що забрали документи, забрали телефон, і він запитав, навіщо ти відстрілювався? Я йому відповів, що я ждав евак, і він сказав, він би не приїхав би сюди в будь-якому випадку. Вони спочатку несли, потім вони говорять, сказали, ми тебе нести не будемо. Якщо хочеш жити, іди. На що я їм відповів, я не піду в будь-якому випадку, тобто в мене обидві ноги поранені. І він сказав, все, нам не цікаво, вони мене положили з носілками. Втрачав свідомість на допиті декілька разів, так як крові багато втратив. Тобто вони приводили в чувства, і за контузії мене нудило сильно. Вони мене декілька разів виводили з підвала на свіже повітря, провели допит і закрили в клітках. Нас там тримали вони в клітках. По моїй думці, це був якийсь вольєр, де раніше тримали собак. Я потрапляв в полон, мені було дев'яносто кілограм. У мене ось відео залишилося невеличке, де Я був при дев'яноста кілограмах, зараз мені шістдесят шість кілограм. Тобто я схуд майже на двадцять два кілограми. Їда була суто, щоб ми тримались на плаву і суто, щоб от поставити собі галочку, що от ми їх кормили. Саме головне, що я зрозумів, що зараз хочу приїхати і повністю побути з рідними. От саме максимальний час, який я зможу з ними провести, я буду проводити з ними.